Для жінок Олександрійської громади пропонують навчання, які допоможуть відкрити власний бізнес. Заплановано триденний тренінг «Запусти власну справу», де навчатимуть, як написати бізнес-план і залучити інвестиції на його втілення. До участі запрошуються жінки, які проживають у Кропивницькому чи Кіровоградській області, у тому числі жінки, чиї бізнеси, родини постраждали від військових дій, жінки ВПО, дружини військових або ветеранів, жінки, які проживають у сільській місцевості, представниці уразливих соціальних груп. Тренінг відбудеться у Кропивницькому 29 серпня, 1 вересня. Участь у програмі є безкоштовною. Деталі на сторінці міської ради. В Олександрійській громаді працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насильства. Фахівці надають психологічну допомогу постраждалим людям, реагують на повідомлення про випадки насильства, зокрема шляхом кризового і екстреного втручання, інформують про послуги, які можна отримати для подолання наслідків насильства, а також розповідають про установи, де можна пройти реабілітацію. Спеціалісти виїжджають на виклики та надають послуги жителям громади, які цього потребують. Контактний телефон 067 453 77 29. Фонд ЮНІСЕФ надасть у КВП «Дніпро-Кіровоград» матеріали та обладнання для відновлення мереж в Кропивницькому, Олександрії, Світловодську, Знам'янці та Смоліному. Передбачено, зокрема, надання певної кількості водопровідних та каналізаційних труб, запірної арматури, фланців, а також обладнання для оновлення 10 лабораторій. УКВП «Дніпро-Кіровоград» власними силами та засобами, в тому числі закупкою додаткових необхідних матеріалів, буде виконувати весь обсяг ремонтних робіт. Хлібороби Кіровоградщини завершили збір ранніх зернових та ріпака. За оперативними даними, з площі в понад 425 тисяч гектарів їх намолочено більше 1 мільйона 840 тисяч тонн. Озимого ячменю зібрали майже 196 тисяч тонн, озимої пшениці майже 1,5 мільйона тонн, ярого ячменю намолочено 142 тисячі тонн, пише Андрій Райкович на власній фейсбук-сторінці. 10 та 11 серпня у парку Шевченка відбудеться низка заходів в рамках відзначення Дня молоді. Молодіжні простори, другий поверх, Space Space, Молодіжний парламент та Ромаріо, Олександрійський театр та Палац культури Світлопільський, туристичний гурток БДЮТ, спортсмени сильної Олександрійщини, міська організація Товариства Червоного Хреста України зустрічатимуть всіх охочих креативними подіями, виступами та активностями. Детальніше на афіші на сторінці міської ради.
У червні поточного року з обласного бюджету виділили додаткове фінансування для придбання безоплатних ліків та безоплатного зубопротезування для громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи в рамках програми «Пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи», повідомляє управління соціального захисту населення. Жителів громади, які потребують амбулаторного лікування, запрошують скористатися нагодою та отримати безоплатні ліки за пільговими рецептами. Деталі на сторінці міської ради. У неділю.